У Дніпропетровській області понад три з половиною тисячі укриттів. Всі вони мають бути доступними для людей в будь-який час та за будь-яких обставин, без жодних але, тим паче через півтора роки війни. У червні провели перевірки захисних споруд регіону. Комісія з'ясувала, в якому стані вони. Є недоліки у Дніпрі. Ми провели нараду, на якій пропрацювали шляхи вирішення проблем спільно з представниками місцевої влади, Д С Н С та поліції. Прийняті рішення щодо відповідальних осіб. Звільнено начальника управління з питань цивільного захисту міськради Андрія Газіна. Його керівник, директор відповідального департаменту Олександр Чудновський, отримав догану. Заступник міського голови Михайло Лисенко відсторонений на час проведення службового розслідування. Задача міської влади до кінця липня виправити ситуацію. Відповідальні мають це зробити, а комісія перевірити результат. В цілому періодичні інспекції сховищ зробимо правилом. Завдання місцевої влади не лише підтримати в належному стані наявні укриття, а й розширювати їх мережу. У Дніпрі вже встановлено шістдесят п'ять мобільних захисних споруд. Їх мережа розширюється. Додатково встановлять ще понад п'ятдесят даних сховищ. Також на найближчій сесії міська рада додатково виділить понад двісті мільйонів гривень на ремонт укриттів. Підхід до організації системи укриттів змінюється у всій країні. Держава надає їм статус об'єктів стратегічного значення, планують вдосконалити законодавство та посилити відповідальність за неналежне утримання сховищ. Адже безпека людей – це пріоритет влади на всіх рівнях.